Липова алея у місті Ужгороді — це найдовша алея із цього виду дерев в Європі. І що чешські ботаніки, які висаджували майже століття тому, 90 років тому, 85 років тому ці липи, то вони були дуже мудрими, тому що вони висадили липову алею не з одного виду і сорту липи, а з багатьох сортів. І тому ці дерева квітнуть майже цілий місяць. В цьому році, до речі, цвітіння лип розпочалося навіть трошечки швидше, воно розпочалося в кінці травня місяця. І липа – це чудове дерево, яке характерне для даної місцевості, для Закарпаття і для низинних територій, для гірських територій Закарпаття. Це дерево, яке дуже добре себе почуває в наших широтах і улюблене народом дерево. Воно є дуже цілюще, причому лікувальні властивості має і цвіт липи, і листя, і кора, і деревина. І не дивлячись на те, що зараз розвиток сучасної медицини дуже високий, липа і далі шанується і використовується для лікування безлічі захворювань. Моя сусідка, фармацевт, яка пропрацювала в аптеці все життя, перше, що робила, коли її діти і онуки хворіли на застуду, це давала їм чай з липового цвіту. Прогулюватися по такій липовій алеї, особливо під час її цвітіння, є дуже корисним, тому що аромат липи має заспокійливу дію на нервову систему, знімає прекрасно стреси. Крім того, тут прохолодно завжди у літню спеку. Листя містить багато вітаміну С, дубильні речовини. Воно корисне для лікування різноманітних ран, висипів на шкірі. І взагалі, якщо йти до лазні, то кажуть, що найкращий віник – це якраз віник із гілочок липи. Липа взагалі має потогінну дію, має заспокійливу дію, сечогінну, тобто вона виводить чудово з організму всі шлаки, всі токсини, що дуже актуально якраз для нас із вами, для нашої екологічної ситуації. І липа – це прекрасний такий засіб, який фактично дуже довго треба перераховувати, 5 хвилин не вистачить, <laughs> щоб перерахувати, в яких випадках її можна використовувати.
Запарювати можна і цвіт липи, і листя липи. І кажуть, що це чудовий омолоджувальний засіб. Якщо щоранку вмиватися настоєм із квітів, із листя липи, то можна надовго зберегти молодість і красу. Шкіра дуже гарно реагує на цей відвар липи. Ну, звичайно, збирати лікарську рослинну сировину бажано не в місті, а десь знайти такий куточок, може, в сільській місцевості, де росте це дерево. А тут можна милуватися.